Паливна готова, завершена. Інструкція для користувача. Щоб включити котел, включаємо його в розетку. Нажимаємо один раз. Включається гаряча вода, ще раз. Гаряча вода і опалення, а ще раз виключено. Щоб включити опалення, повторяю, нажимаємо два рази. Один, два. Температуру підняти гарячу, нажимаємо на цю кнопку, опустити, нажимаємо на цю кнопку. Кнопка перезапуску котла, кнопка включення-виключення. Кран відкрили, другий кран відкрили і підпитуємо. Тиск тримаємо чуть більше як півтора атмосфера, до двох атмосфер. Система велика, води багато, довгі траси, бажано тиск тримати трошки більший. Так, це кран на холодну воду, холодна вода, це кран на гарячу воду, це подача в котел, це подача на радіатори. Кран газовий. Так, ваш лічильник. Так, тепер по фільтру. Це ваш загальний кран. Перекриваємо воду. Відкриваємо воду. Щоб перек- поміняти фільтр, міняємо його кожні два місяці. Перекриваємо вхідний кран, перекриваємо кран оцей, потім збиваємо тиск, відкручуємо, міняємо. Закручуємо, ставимо нову картридж. Закриваємо, відкриваємо цей кран. І потім відкриваємо центральну задвіжку. Тут також є фільтр. Якщо десь зменшиться, зменшиться тиск, дуже бажано почистити фільтр. Так, ще по опаленню. Тут є грязовик. Один раз в рік перед опалювальним сезоном перекрити цей кран. Перекрити цей кран. Відкрутити фільтр і почистити його. Як будуть у вас бойлери, то перекриваєте на котел холодну воду, перекриваєте гарячу воду і грієте тільки бойлерами. Грієте котлом, то крани відкрили. Так, коротко по опаленні, по паливні, це все. По радіаторах. Всі радіатори гріють. Добре. Користуватися тільки тим краном не треба. Перекрили. Треба опалення, відкрили. До нижньої, до обратки не лізти, вона відрегулювана. Настроєна вся система. Працює, гріє, все супер. Так, крайні батареї гріють, тепленькі, файно, все добре гріє. Казав власник, ніколи так не гріли. Гріють, все добре. Поміняли ці крани з нульовим опором. Працює, супер. Так, гарячу воду включали через шланг, вода йде, гріє. За одну хвилину якраз підходить сюди гаряча вода до крайньої точки. Перший етап буде зак- Перший етап роботи закінчений, все працює, вода всюди циркулює. Будуть мийки, будемо вставляти сюди мийки, сололіфти. Це вже буде другий етап роботи. Весь залишок труби і по фасанині, та, що нам не пішла, дуже її тут мало. Все залишаємо отут. Вона вам все піде на другий об'єкт. Все, цей етап роботи закінчений. Так, будемо на зв'язку.